Багато було зруйновано приватних будинків, багатоповерхівок, комунальних підприємств, сільхозпідприємств.
Ми бачимо наслідки, коли в жовтні місяці прямо влучанням ракети С-300 було в навчальний заклад, ліцей, єдиний ліцей і єдиний навчальний заклад в Бекастромці.
Обстріли майже щодня по всьому напрямку нашої громади.
Це дійсно був дуже великий жах для нашої апостолівської громади. Тому цю ніч було зруйновано одразу три школи.
Але ми стали сильнішими, стали міцнішими, стали злішими і продовжуємо працювати, продовжуємо боронити. З 24 лютого, коли Російська Федерація повномасштабно почала вторгнення на територію України, Криворізький район став таким рубежем і преградою для швидкого просування по території України. І на напрямку Херсонщини наш район збудував таку велику фортифікаційну споруду і захист нашого району. Будувалася вона завдяки всім мешканцям Криворізького району, всім громадам, а на території району їх 15. І кожен голова громади, кожен мешканець території вклав свій внесок для того, щоб захистити нашу територію. Відбулось дуже багато подій, різних подій, сумних, тяжких, надсумних. Гинули люди, а страшніше саме таке, коли гинули діти. Невинні діти, які були поруч свого будинка, де не велись бойові дії, а підступно обстрілювалися наші території. Це такі громади, як Апостолівська, Зеленодольська, Широківська громада, які більше ніж 7 місяців були постійно під обстрілами.
Обстріли майже щодня по всьому напрямку нашої громади. Приліт був от в центр дороги. На вулиці було дуже багато людей. Жодної квартири, яка не зазнала ушкоджень по цій вулиці. Ось так нас освобождають. От якраз ця вулиця, вона готувалася у нас до реконструкції, повинно було робитися дорожнє покриття, тротуари, будинки повинні були краситись, штукатуритись, повинні були мінятися опори освітлення. Але із-за цих окупантів прийдеться це трошечки відкласти. Але ми все це зробимо.
Також в результаті обстрілу Російської Федерації далекобійними ракетами під час роботи на сільхозпідприємстві, коли були вже жнива в самому розпалі і на току працювали люди, залетіла ракета «Ураган», касетні заряди, і в результаті цього загинув хлопець, молодий хлопець під час того, як перевіяли вони зерно, а також люди, які просто ходили по своєму населеному пункту, от місто Інгулець, на подвір'ї йшли люди, і дівчина загинула в результаті також обстрілу касетних зарядів. Були люди, які загинули через свою необачність, які підбирали ці предмети, вибухонебезпечні предмети, які залишили також агресори на нашій території, були нерозірвані предмети, там касетні заряди, які майже повністю покривали прикордонну нашу територію або територію, яка межувала з Херсонською областю. Багато було зруйновано приватних будинків, багатоповерхівок, комунальних підприємств, сільхозпідприємств, які не частково зруйновані, а зруйновані майже вщент. Великої шкоди завдали навчальним закладам,
22 липня 2022 року це дійсно був дуже великий жах для нашої апостолівської громади, тому що цю ніч було зруйновано одразу три школи: Апостолівський ліцей номер 1, Апостолівський ліцей номер 3 і Апостолівський ліцей номер 4.
один з яких неможливо повністю відновити, тому що він зруйнований в ноль. І це дуже шкода, тому що цей заклад був відновлений по програмі президента «Сучасна школа», і він був зроблений надсучасний. Два навчальних заклади не реконструйованих, але також зруйновані. В місті Апостолово наразі немає жодного навчального закладу. Велика Костромка також населений пункт немає тепер там навчального закладу, тому що влучання ракети С-300 повністю зруйнувало цей навчальний заклад.
Єдиний ліцей і єдиний навчальний заклад в Бекастромці. Бачите наслідки, які зруйнували ці рашистські організми. І зараз, на превеликий жаль, в Бекастромці нема навчального закладу, куди б могли б діти приходити та навчатися. Зараз вони навчаються онлайн, але після того, коли наша буде перемога, нема того приміщення, куди можуть будуть повернутися діти для того, щоб проходити навчання.
В результаті обстрілів по приватних будинкам також є влучання в ці будинки, які повністю зруйновані, частково зруйновані, без вікон, без криш. Найбільше постраждали це такі населені пункти, як Велика Костромка, Мала Костромка. Саме місто Зеленодольськ найбільше було обстріляно цими касетними забороненими зарядами. Також населений пункт Шестерня, Ганівка, Широка, Там також є влучання, прямі влучання в житлові будинки, поруч з житловими будинками. Село Кошове також обстріляне, дуже масово було обстріляне, там практично жоден будинок не залишився з вікнами та кришами. Вони обстрілювали цивільні приватні будинки. Також в місті Кривий Ріг неодноразово було влучання далекобійних ракет, які влучили в житловий будинок. І від цього удару було зруйновано будинок, і саме тяжче, що забрало людське життя і дитяче життя. Також було влучання в нашу Карачунівську дамбу, яка забезпечує питною водою все місто і частину району, а також була велика така техногенна небезпека щодо затоплення, підтоплення тих територій, тих районів, через які протікає річка Інгулець, і частково було затоплено саме місто Кривий Ріг, але дякуючи службам ДСНС і всім комунальним службам, які працювали більше 3 діб безперервно, і вони зробили максимально все, щоб, знаєте, усунути ці підтоплення. Після обстрілу, якщо там зруйновано лінія електропостачання чи який-то трансформатор, майже через півгодини після завершення обстрілу виїжджали на об'єкт, звичайно, перш за все, служби ДСНС. Вони обдивлялися місце, чи не залишилось там нерозірваного снаряда, і відразу приступали до роботи чи то газовики, чи то ресівці. Відновлювали зазвичай, якщо це не дуже пізно, ще за світлий день, вони до кінця дня майже кожний обстріл світло відновлювалось в той же день. Зима холодно, але ми маємо світло, і ми цю зиму переживемо, і вже майже пережили, то все буде добре.
Хочеться мені дуже подякувати місцевим жителям. Фрукти, овочі, консервація. Що в кого є, вони несуть. Велика їм подяка. Такі люди золоті, що це даже.
Багато людей залишилось на місцях. Взяли в руки ті предмети, які ніколи не брали, і не почали робити те, чого ніколи не робили. Навчилися плести маскувальні сітки, заливати там свічки окопні, виготовляти ті окопні свічки, робити їжу, яка довго не портиться з звичайних речей, ремонтувати військову техніку, ремонтувати машини, донатити на Збройні Сили України, готувати їжу для багатьох військових, які перебували на нашій території. І наш район об'єднався в таку велику єдину здорову родину, яка працювала 24/7 і для того, щоб захистити свій район. Я кожному дякую І за те, що він не побоявся залишитися під обстрілами на території біля прифронтових громад. Ці хлопці, дівчата, чоловіки, жінки, які залишились, не виїхали з цих громад, вони дуже допомогли Збройним силам України, тому що вони на місцях надавали їм ту допомогу, яка була необхідна в той час. І ми бачимо, що Херсон звільнений, і наш напрямок на Херсонському території наразі вільний. І зараз ці люди, які допомагали захищати і захищали наш район, допомагають відновлювати зруйновану Херсонщину.
ФАП – це Високополі, то на цей ФАП було біля 30 вікон ми замінили. З одної сторони фасадної, і з другої там 15 вікон, ну там до 50 вікон. А загалом, якщо дивитися, що ми в Олександрівку, ми теж там замінили вікна на, то це, ну, на три ФАПи десь біля там 100 вікон замінили. Будуть спеціалісти виїжджати, замірюють дах, ну ми ще не заміряли, тому що не було потреби. Зараз кажуть, що треба вже замінити і дах. Я думаю, що ми допоможемо до кінця вже відновити цю приміщення повністю.
Вони як почали працювати, і вони вже не можуть зупинитися, тому що ми, українці, завзяті люди, і ми не можемо зупинитися наполовину, поки ми не завершимо начате, а це поки ми не виженемо цього ворога з усієї території України, ми не зупинимося. І наші криворіжці показали, що ми непереможні. Кожен з нас щось втратив. Але ми стали сильнішими, стали міцнішими, стали злішими і продовжуємо працювати, продовжуємо боронити.